Подпольное казино накрыла милиция вчера вечером в центре Ужгорода. На мансардном этаже дома, замаскированные под интернет-клуб, находилось оборудованное помещение для азартных игр. Со специальными столами, игральными фишками и профессиональным оборудованием. Правоохранители нагрянули в тот момент, когда в казино играли несколько клиентов. Они были задержаны и дают показания. Адрес казино милиционерам указал новоназначенный руководитель Закарпатии Геннадий Москаль. Говорит, накануне к нему обратились люди, чьи родственники увлекаются азартными играми. По их данным, А ним зараз в області роботи свише сотні підпільних казіно і залів ігрових автоматів. Я відповідно доручив новим керівникам закарпатської міліції перевірити ці дані, факти і бачити, вони знаходять свої підтвердження. Це не може бути, щоб це не кришувалося правоохоронною системою, щоб, щоб про це ніхто не знав. Це я виключаю. Це центр міста. Подивіться, куди вже далі. Скоро, як ми не будемо з цим боротися, скоро в адміністрацію мене відкриють казино.